Вітаю усіх на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Всі, хто зі мною, знають, що ми сьогодні повели маму до стоматолога. Їй треба було подивитися, щось хлюпав у неї її протез. І ось ми у стоматолога. Зараз покажу маму. Всадили дуже сильно, я за неї, друзі, переживала, все-таки вік, а, е, а там стоматолог. Моя мама, наприклад, дуже сильно боялася стоматолога, ну, як мала дитина. І тому ніби наша мама тримається, на всякий випадок знімаю, тому що я не знаю, сказали, що треба анестезія, а ми знаємо, що цей вік веде себе так, як малі діти. Тому як поведеться гіпертонік, як поведеться її здоров'я, сильно за неї переживаю. Виявилося, що їй сказав доктор, дасть невелику анестезію. І тому, друзі, зробили, зняли коронку, видалили зуб, який уже за цей час згнив. Коронка стояла майже сорок років. І все це нам, друзі, обійшлось тисячу гривень. Зняти коронку у стоматолога. От такі ціни.